Друзі, привіт! Сьогодні будемо готувати відомі шацькі пончики з чорницями, які підкорили серця багатьох відпочивальників. Виходять м'якесенькі, наче пух, а всередині соковита ягідна начинка з кислинкою. Насправді це геніальний рецепт, обов'язково спробуйте. Спочатку приготуємо опару. Для цього у мисці з'єднуємо тепле молоко та воду. Додаємо сюди дві столові ложки цукру, дві столові ложки борошна та сухі дріжджі. Перемішуємо і відкладаємо на двадцять-тридцять хвилин в теплому місці. Окремо у великій мисці з'єднуємо просіяне борошно, яйце, решту цукру, сіль та всю опару. І замішуємо тісто. Воно виходить доволі густим та липким. Тепер до тіста додаємо масло кімнатної температури і добре все вимішуємо. В результаті виходить м'яке еластичне тісто. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплі на півтори години. Бачимо, як добре підійнялося тісто, стало просто повітряним. І далі розділяємо тісто на шматочки та формуємо пончики. Всередину кожного пончика додаємо ложку чорниці, ложку цукру і добре все заліплюємо, щоб начинка не витекла в процесі смаження. Далі даємо пончикам постояти в теплому місці ще сорок п'ять хвилин. Обсмажуємо у великій кількості олії приблизно дві-три хвилини з кожної сторони, щоб вони добре підрум'янились. Трішки притрушуємо цукровою пудрою і можемо насолоджуватись. Я впевнена, що всі, хто відпочивали на Шацьких озерах і куштували ці пончики, точно оцінять даний рецепт. І не забувайте про свої лайки, позначки та коментарі.